Залежить. По Дейлу Карнегі зможеш змінити ситуацію?
Да. Да.
Зміни. Не можеш?
Е, Коли будуть прикриття набирати, ті двері аж тіче.
То навісишся. І віднайде одне від одного.
О, о.
Тут небагато, їх рішень у нас тут таких немає особо. Ну, головне бюджетне. Головне.
Чекай, чекайте, це все.
Небагато, двадцять одне.
Да.
Ні, то там такі є питання.
Так, що розпочинаємо?
Зміна адрес.
М.
Да.
А у нас багато комісій, звісно, да.
Я вас поняла.
Є, є, багато.
Включила.
Да, є, є, да, да. Чотири депутати є, це вже
Є.
Як це?
багато.
Раз,
Що це чотири, п'ять?
А, п'ять.
два, три, чотири, п'ять, шість. Що я?
Шість. Ще ж я.
А, ви що? Йолки, то це вже все, то, то дві комісії вже,
То є більшість. Це вже більшість.
Вже якийсь перебор.
дві комісії вже повністю, та ви що?
Це більшість. Це переможна більшість.
Починаємо, це вже навіть, навіть багато.
Може вже сесія, <laughs> замість сесії.
Добре. Е, починаємо. Про затвердження програми підтримки Збройних сил України на двадцять п'ятий рік.
У нас подібна програма діяла у двадцять четвертому році. Ми теж хочемо аналогічно прийняти на двадцять п'ятий рік. Програма дієва, до нас звертаються військові частини. Ми виділяємо їм субвенцію, ви на сесії голосуєте. В цьому році так, два мільйони шістсот тисяч гривень ми виділили іменно субвенціями напряму до військових частин. Щоб продовжити цю роботу, потрібно прийняти відповідну програму.
Угу.
Ну, все ще.
чотири мільйона, да, я бачу?
Прошу підтримати. Да.
А в тому році у нас так, також стільки було.
Також було чотири, да,
В програмі було чотири,
чотири мільйони програми.
але фактично ми
виявилося шість.
Ні, ну це
задовольнили запитів на два мільйони шістсот тисяч.
освоїли, чи буде назад в кінці, в кінці.
Понаписували всім листи, одна частина лише надала звіт. Ну, чекаємо ще звіт.
Ну просто чи освоять, чи назад будуть кошти вертатися. Тут же ж питання теж таке, якби виділити, виділили, чи...
Буду знати в січні місяці.
Ну, ми ж не виділяли їм в листопаді чи в грудні, ми ж раніше виділяли кошти.
Ні, я розумію, я просто питаю зразу, ну, якби, на питання, яке виникає з цього, яке... Ну, просто тут питання їх освоєння.
Да, якби вже мати звіти, зворотню якусь інформацію, тоді чітко знаєш, що.
Ні, ну програма це таке, ми, ми чотири мільйона, а далі вже по факту виділили. Наступне випадок. Так, на сесію все.
Про затвердження програми організації та проведення оплачених громадських робіт.
Наступне. Угу.
Теж ми вже, ось, це вже третій рік ми приймаємо відповідні програми. В поточному році, в двадцять четвертому, ми приймали п'ятдесят тисяч. Ми їх використали і від, іменно, від загального фонду загальнообов'язкового соціального страхування теж були використані державні кошти. Теж пропонуємо прийняти відповідну програму та збільшити наші, наше фінансування в розмірі сто п'ятдесят тисяч за-, запропоновано і фонду загальнообов'язкового соціального страхування двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Мгм.
Хоча там є і згідно цієї програми перелік робіт, є великий перелік робіт, там є також такі роботи, які проводяться виключно за кошти служби зайнятості. То там навіть не потрібно наше співфінансування.
Тільки люди і робота.
Да, тільки люди і роботи. Дякувала Лариса Васильівна. Наші старости допомагають їм знайти таких людей в наш час, і вони організовують і проводять такі роботи. Суспільно корисні, громадські, те, що зараз актуально. Там і сітки начебто мають плести вже з нового бюджетного року.
Ну що? Ну, сітки плетуть, я знаю точно. Стовідсотково плетуть. І знаю, що з центру зайнятості направляють. Яким же там, ну, чином оплатять, цього я не знаю, тому що не одна була відправлена.
От таким чином прошу підтримати.
Так, все. Тобто сто п'ятдесят тисяч, так, програмі наших грошей?
Да, да.
І двісті п'ятдесят з фонд, ну, з центру зайнятості.
Да. Це щонайменше. Там, якщо збережеться така тенденція, як в поточному році, то їхня сума буде набагато більша.
Добре. На сесію. Все, наступне. Про затвердження програми соціально-економічного розвитку Літинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Значить, програма соціально-економічного розвитку. У нас ця програма включає наші всі ці цільові програми, які в тому числі ось зараз ми винесли на сесію, я думаю, що ми їх підтримаємо.
Угу.
Всього у нас тридцять чотири відповідних цільових програм, які будуть реалізовуватись у дві тисячі двадцять п'ятому році. Значна частина їх така, яка на підтримки Збройних сил, на підтримки соціального захисту, на підтримки наших жителів. І виділяємо окрему категорію ці наші, особливо те, що актуально, військовослужбовців та їхніх сім'ї. Що хочу сказати, чим відрізняється ця програма від попередніх? Тут змінюються акценти, відповідно теж рекомендації Координаційної ради з питань місцевого самоврядування він, при голові Вінницької обласної ради. Такі ставлять нам ключові принципи, це при формуванні бюджету і при формуванні наших програм. Безпека і оборона, стійкість і турбота. Тому програми наші відповідні прийняті, вони працюють. Прошу підтримати теж таке рішення сесії і нашу загальну програму. Єдине, що, що я хочу сказати, те, що немає в програмах. Є такий у нас завжди в програмі «Соцеконом», був такий перелік капітальних об'єктів, які ми плануємо реалізовувати. В поточному році ми ні дороги, ні іншу інфраструктуру не Капітально не ремонтували, не будували, спрямовували туди, куди більш потреба є в кошти, це до Збройних сил. Але такий, згідно звернення наших шкіл, є такий перелік заходів, які, ну, мають бути, можливо, закінчиться війна і ми зможемо їх реалізовувати. Значить, саме перше, це мільйон гривень на виготовлення, перерахунок та П К Д та їх експертизи. І згідно звернень, значить, капітальний ремонт приміщень харчоблоку ліцею село Городище, капітальний ремонт будівлі Літинського ліцею, наша школа номер два. Так, в частині встановлення систем протипожежного захисту. Далі, слідуючий об'єкт, капітальний ремонт даху покрівлі опорного закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеню село Багринівці. І капітальний ремонт даху покрівлі Літинського З С О першої-третьої ступені номер один. Ну і вулицю Вінницьку залишаємо. Вона у нас пріоритетна. Якщо, можливо, десь зможемо залучити кошти, щоб можна було реалізувати цей проект. Так, я не знаю, чи є смисл розказувати в цілому, бо програма велика, ви бачите. Всі ці заходи, які вони є в наших місцевих цільових програмах. А в програмі проаналізовано стан реалізації програми соціального соціально-економічного розвитку по кожному напрямку. Єдине, що хочу, ну, це не новина, ви ж знаєте, стосовно демографічної ситуації. Є, добре, що в нас ведеться в громаді реєстр населення, і в реєстрі вже в нас зареєстровано двадцять тисяч шістсот вісімдесят сім громадян. Це станом на п'яте грудня. І теж ведеться в нас в селищній раді така інформація. Значить, протягом двадцять четвертого року в громаді зареєстровано дев'яносто два новонароджених. В цей же час померло двісті вісімдесят три особи. Тобто кожного року
Три рази. А,
Три рази.
втричі, да, ми такий у нас негативний баланс відбувається. А так підприємці працюють як не важко, бюджет наповнюють, дякуючи їм. Ну,
Ну, да.
ми можемо.
За скільки місяців ми виконали, виконали бюджет?
Як як?
За скільки місяців був виконаний бюджет?
Ну, десять.
За десять місяців. Тобто два місяці фактично.
Ну, десь половина листопада.
Да. Тому...
Там нам десять мільйонів зайшло, казала Лариса Василівна. Другий рік такого не буде.
Ну, це, це субвен...
Да, да, да.
ну, типа, разовий.
Це разовий було
Та ті рази, да.
Ну, П Д Ф О буде збільшуватися з чогось.
Щось друге щось.
Я думаю, так, зарплати збільшаться однозначно.
Я не, ну, я не думаю.
Може, може.
Ну, я думаю, збільшиться.
Е, Хорошо. Збільшиться хорошо.
Чому?
Поки що не збільшується.
Тому що, ну, як мінімум...
Мінімальна поки що не збільшується.
Мінімально не росте,
І всі
Ні.
оклади не ростуть бюджети, да.
стандарти лишились соціальні, лишилися на минулому
І податкова мені дуже обережно цей фонд еле випросила, <laughs> еле випросила поки.
Ну, правильно. Ні, зрозумів, що обережно по виконанню, але логічно, якщо взяти, якщо для критичності, я багато хто оформляє критичність, потрібна середня заробітна плата двадцять тисяч.
Ні. Ага, з цього боку, да.
Наприклад, у нас вже три місяці ми двадцять тисяч, все, ну, тобто П Д Ф О сплочується, сплочується двадцять середня на, на
До двадцяти, да. Угу.
Ну, хорошо.
працівника.
Ну, це добрі гроші йдуть, бо частину.
Тому, тому по Д Ф О, ну, досить буде, ну, я думаю, більшість, хто зможе критичність зробити, буде це, це робити. Це так, думки вслух, тому що, ну, якби це. І знову ж наступний рік, якщо тенденція збережеться, наприклад, ціна сільхозпродукції така ж сама, то я думаю, орендна плата буде, тому що вона прив'язана до, ну, більш до натуральної оплати. Якщо там ціна продукції виростає, то відповідно, ну, і в грошовому еквіваленті. А грошовий еквівалент тягне за собою П Д Ф О. Ну, то також. А там досить немаленька сума з орендної плати також, ну, якщо взяти в загальному,
На комісії не можу говорити.
Да.
ну, по громаді. От. Просто це я вже так, думки вслух, якщо, ну, якщо складеться так, як, як це. Тому П Д Ф О можна, ну, якби так, обережно, але так, ну, якби...
Ну от я не знаю, як єдинщика не ввели цей військовий збір, чи не підуть вони десь то в ті.
Крім... Все може бути.
Теж може бути, так.
Я вибачаю, тут в програмі цих капітальних є державний обласний бюджет. Це, це, це при, приблизно, чи це звід, це звідки воно ці цифри взяли?
Це приблизно.
Я думаю, це вже щось, бачу, тут, тут досить, досить такі суми, думаю, це вже так, бо як на, на Вінницьку сімнадцять мільйонів, так нормально, щоб зайшло сімнадцять мільйонів десь з якогось бюджету з боку, це було б досить...
Ні, було ми... Там ще раніше були листи, ви ж знаєте, зараз всі ці проекти, оці, що ми, про які ми говоримо, вони вносяться
Дрім, чи куди там
в ДРІМ, да, да, вони всі внесені. Там були відповідні в той час якісь
мечти.
Вмі... Вміють назвати.
постанови, і ми, і ми там писали свої гарантійні листи, що ми там гарантуємо якісь там п'ятнадцять відсотків, грубо кажучи, по тій Вінницькій співфінансування.
Співфінансування.
Ну, таким чином.
Ні, ні. Я просто до того, що не дуже гарно назвали. Dream, Dream Team ще прям там. Тут Dream, а, ком- а там Dream Team сидить. Е, ну, якби це таке. Бо щось мені з трудом віриться, але може. Дасть Бог.
Е, так, на сесію, так?
Так.
На, наступне. Про надання дозволу К Н П Літинська Ц Р Л Літинської селищної ради на списання з балансу основних засобів.
А це я буду говорити, так?
Угу.
Ну, тут Крива Галина Олександрівна написано.
Да? Так.
Я не знаю.
Дайте мені проект рішення, то я розкажу.
Ось, будь ласка, у мене він є.
Угу. Ні, ні, я його просто готувала, але казали, що це Ж К Х списують.
Гастроскоп дві тисячі сьомий і ко- колоноскоп дві тисячі десятого.
Дайте я зараз, я зараз розкажу. Да, да, да.
Ви, мабуть, просто більше в курсі, да?
Е, Значить, е, ну, бо ми готували його. Для того, щоб списати засоби, які рахуються і обліковані в К Н П Літинська Ц Р Л Літинської селищної ради, е, щоб списати їх з балансу основних засобів, необхідно було прийняти, е, підготувати пакет документів і е, е, м, прийняти м, актом е, це все. Значить, які с- саме засоби? Гастроскоп Ікс С тридцять один дві тисячі сьомого року випуску, первісною вартістю тридцять п'ять тисяч вісімсот сорок чотири гривні. Е, нарахований знос тридцять п'ять тисяч вісімсот сорок чотири гривні та колоноскоп Олімпус С Ф двісті один дві тисячі десятого року випуску первісною вартістю тридцять тисяч гривень. Нарахований знос тридцять тисяч гривень, як таких, що морально застарілі, фізично зношені і згідно, е, додатку. Тут підготовлені всі документи необхідні для списання з балансу, тому прошу підтримати дане рішення.
На сесію.
Да. Це вже застарілі. Е, м, да.
Я розумію, сьомий, сьомий рік, дві тисячі сьомий рік, це вже зрозуміло, що це вже...
Да, да. Застарілі вже обладнання, яке підлягає
Сама
Так, на...
списанню.
назва Олімпус.
ну...
Меня уже навело. Что
Так, е, наступне питання.
Да.
Про надання дозволу на списання з балансу основних засобів. Це відділ освіти, так?
Угу. Значить, відповідно до листа керівника закладу освіти ліцею села Городище Петрушиної Тамари Петрівни, яка звернулася з тим, щоб надати їй дозвіл списати е, комп'ютерний клас такий, де то не комп'ютерний клас, а то окремі комп'ютери, ну, типу, він десять плюс один рахувався, е, дві тисячі сьомого року випуск цих комп'ютерів, е, комісійно все обстежено, виявлена первісна
Ні, ну дві тисячі сьомий рік. Дальше, дальше не треба говорити.
Він це не включається.
дві тисячі сьомий рік.
Вже не
Да.
Там вже, там може бути...
сімнадцятий, да.
Первісна вартість шістдесят дві тисячі, знос стовідсотковий, комп'ютери такі, які тільки заважають,
Там вже яке, яке там програмне забезпечення? Яке там може програмне
Стьоп.
які заважають тільки там десь в підсобці їм да.
забезпечення? Це, це таке печатна машинка тільки. От, ну, на сесію.
Але сесійно треба списати, тому що сума така.
Так, наступне. Про затвердження переліку другого типу об'єктів комунальної вар-, власності для передачі об'єктів в оренду без проведення аукціону.
Я так розумію, що це там і це питання,
Перший, да, і
Так, ваше, ваше.
і наступне зразу.
наступне зразу воно
В
Ага, про
одне.
чому суть?
намір передачі в оренду. Ага, да, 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 да.
Е, значить, створена Комунальна установа Центр надання фінансово-бухгалтерських послуг закладам освіти громади знаходиться в нас у відділі освіти.
Угу.
Вона займає дві кімнати, е, там квадратурою сорок п'ять метрів квадратних.
Угу.
І ми не склали з ними, ну, зрозуміло, що це власність селищної ради, оренду ми їм даємо за одну гривню, орендують вони в нас приміщення, але їм треба відшкодувати нам комунальні послуги і світло. То через то робимо такий, ну, такий проект рішення, який говорить про те, що е, орендар відшкодовує відділу освіти, культури, молоді та спорту Літинської селищної ради оплату комунальних послуг відповідно до договору, щоб скласти цей договір. Ну, таке. Майно передається в оренду без проведення аукціону.
Понятно.
Це краще знають юристи, які над цим працювали.
А майно, виходить, нерухоме селищної ради?
Відділу освіти.
Чи от...
Причому тут відділ освіти?
Відділу освіти.
А ви йому передали?
Ну, так.
Орган управління майном відділу освіти. Ні.
А передали йому в оперативне управління?
Але ми як засновники, вони до нас звертаються як засновники.
Ні. Не передавали.
Просто тут
У них на
Точно,
колізія.
балансе нет?
точно не передавали. Воно залишається на балансі відділу освіти.
Компьютеры, столы, вот это.
Да, орган управління всім майном відділу освіти. Ми просто їм даємо в користування.
А комунальний заклад, виходить, селищної ради?
Так, засновник селищної ради.
Тобто
Так, у них компьютеры не на балансе? А как они их с, с- заправляют?
І заправляють.
Ну, то как? Они должны, він повинен передати це, так?
В оперативне управління.
Ну, как в школу, ну, как любому закладу. Они ж списують тонери туди-сюди.
передати.
Може, ми в них їх заберемо.
Кого?
Що, що?
Комп'ютери?
Що дали?
<laughs> Да.
Ні,
Ми їм
Це передати вже
так они ж...
Ще, ще, ще сильно не дали, вже
могли обслуговувати, так?
Ми їм дали в користування, да.
забираємо, так?
Хай нам відшкодують світло і, і, і компослуги, і
Це є оформлено.
О, mm.
все.
Це вообще надо придумать, як воно у них не на балансі ті комп'ютери.
Да, просто щось виходить якось, ну, чи надо передати, чи це...
Отак.
Так, на сесію.
Угу.
Два питання зразу, правильно? Шосте, сьоме. Наступне, наступне, наступне. Про затвердження детального плану території села Бірків Вінницького району Вінницької області та межами населеного пункту.
Да, це детальний план я розроблявся на протязі двох років. Детальний план території для будівництва комплексу будівель та споруд е, з виробництва, обробки і зберігання борошна та макаронних виробів шляхом переробки сировини рослинного походження. Е, Ну, треба цей детальний план затвердити.
Тобто затвердження плану, який виготовлений вже, так? Да?
Да, да.
Все, на сесію.
Мгм.
Так, е, про прийняття міжбюджетних трансфертів.
Це рішення необхідне для того, щоб сформувати бюджет на наступний рік.
Угу. Я зрозумів.
Да, традиційно приймаємо трансферти від Іванівської, Стрижівської громади, дольова участь утримання архіву.
Угу. Архів, да, я зрозумів.
Пропорційно тим справам, стандартно, да.
Це стандар, стандартно. Угу.
Вже тільки що Іванів передав підписаний договір.
Угу. Угу. Все, на сесію. Наступне про принципи і пріоритети формування бюджету Літинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Ну, вже трохи було проговорено сьогодні. Це, скажімо так, рекомендації Вінницької обласної військової адміністрації. Вони прийняли аналогічне рішення на сесії обласної ради і рекомендували громадам керуватися при формуванні бюджету, при внесенні змін, при виконанні бюджету, включати оці принципи та пріоритети. Суть в чому, що воєнний стан типу, нас і так підвів до того, що ми дотримуємося цих принципів. Це не можна сказати, що їх, типу, як їх немає, то ми не включаємо. Але рекомендують нам прийняти.
Я пізніше ми збираємося комісію.
Ключові принципи – це прозорість бюджету, забезпечення, щоб він був оприлюднений, щоб інформація, в принципі, намагаємося це дотримуватися. На сайті є вкладочка, да, бюджет, виконання щомісяця, як ми кидаємо.
Тут прописано все те, що ви робите, можете його не читати.
І... Да, ну, збалансованість, реалістичність, так само зрозуміло, ефективність, результативність.
Да.
Пріоритети – безпека, стійкість, турбота. Ми кожен квартал звітуємо по цим пунктам, що означає стійкість, турбота, безпека і, скажімо так, звітуємо, скільки коштів ми на що, скажімо так, спрямували. Ну, на сесії детальніше розкажу.
Угу.
Підтримка незахищених дітей, сиріт, захисників і води, ну, ви поняли.
На сесію, так?
На сесію.
Наступне про бюджет Літинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Про бюджет.
Е, так, бюджет сформований, поданий, схвалений, коли це одинадцятим числом був схвалений на виконавчим комітетом. Е, є такі таблиці, якщо цікаво. Чи коротко розказати принципи, да?
Ну, коротко, доходи двісті.
Е, ну, коротко тако. Значить, що по доходам? Доходи П Д Ф О, е, скажімо, оскільки, скажімо так, основні соціальні стандарти не збільшуються, мінімальна зарплата, прожитковий мінімум і посадовий оклад першого тарифного розряду, тому е, підстав планувати такий великий ріст податку на доходи фізичних осіб немає. Тим паче, що в цьому році війшли такі разові виплати, да, десять мільйонів, які нам дали перевиконання в цьому році, в наступному їх Не плануємо, тому якщо брати порівняно з поточним роком, е, планую доходів чуть-чуть менше. Ні, планую доходів на сто три — сто два відсотки більше, ніж е, да, доходів, да.
Доходів.
Е, Що, які зміни помінялися в доході, е, в доходах? Уже не буде надходити нам такий вид е, доходів, як орендна плата за водні об'єкти, оскільки восьмого жовтня внесли зміни до Земельного кодексу і всі ставки загальнодержавного значення стали державною власністю. Відповідно, договори автоматично, ну, це вже не власність громади, значить, е, вже не буде таких надходжень. У нас їх було приблизно сто п'ятдесят — двісті тисяч, ми їх тільки почали о-, отримувати, ці коди, вже, вже, скажімо так, не буде. Е, Всі решта податків, як акциз єдиний, е, планувалися, ну, відповідно, скажімо так, м, закладався прогнозний ріст, е, інфляції, індекс інфляції сто дев'ять і сім відсотків. Ну, а решта по тим даним податкової, ми брали нарахування, недоїмки, сплати і прораховували, і всі ці таким чином доходи загального фонду сто сімдесят мільйонів, плюс базова дотація, ми попали в зону дотаційності три мільйони сто дев'яносто п'ять сто. В цьому році у нас немає как би, базової дотації, наступний рік буде. Освітня субвенція і, ем, скажімо так, на зарплату педагогам і на зарплату інклюзивно-ресурсного центру вже доведена. Вона доведена лише на вісім місяців. Це такий якийсь випадок винятковий, тому що п'ятдесят мільйонів чотириста двадцять три сімсот, це
Це п'ятдесят? Це, це на вісім.
Може, розраховують, що буде мир далі, та й
на вісім місяців.
І що далі?
все.
Ні, потім, я так розумію, вони, ні, ні,
То що вчителям, то вчителям не треба
Ні, то це
вони тоді
навчальний рік.
навчальний рік.
додадуть, вони додадуть, е, просто це
Навчальний рік.
Бо я бачу, що п'ятдесят мільйонів щось як для
зв'язано з фондом.
На
В цьому
року.
вісім місяців
році сімдесят шість.
Ну я понял, як для року. Скільки, якщо взяти.
В цьому році сімдесят шість, сімдесят чотири, шістсот дев'яносто дев'ять, сімсот шість.
було. Да.
М, Це за, на повний рік календарний.
Да.
Ну,
То я ж бачу, що тут п'ятдесят це як